Вітаю вас на каналі Вінтажна скриня. Сьогодні у нас друга частина огляду приватної колекції порцеляни часів, радянських часів, часів наших батьків. Сьогодні я намагалася підібрати чайні пари ручного розпису з ручним розписом, але є декілька з деколлю. Вважаю, що вони варті уваги. І так, перший у нас іде така зелена красуня від порцелянової фабрики Довбиш. Як бачите, червоне клеймо. Досить рідко зустрічається, що ця смужка буде такого зеленого кольору. Зазвичай вона м'ятного кольору, а тут маємо таку зелену. До неї йде таке блюдце. Якихось серйозних дефектів я не знайшла. Проте, як бачите, клейма різного кольору. Хоча, не знаю, як на другий сорт, це блюдечко виглядає дуже чудово. Дуже добре. Є трохи потертості золота. Ну, бо цією чайну парою трохи користувалися. Друга красуня з ручним розписом – це полонне. Не знаю навіть, як називався сервіз. Для себе я назвала помаранчевий соняшник. Трошки мені так віддається на якісь такі східні мотиви. Бачимо червоне клеймо або тавро. Позолота в порядку, якихось таких вад теж немає серйозних. Ну і таке звичайне блюдечко. Як знаєте, я таке люблю. <laughs> Їх легко підбирати, знаходити нові, якщо б'ються. Ну і тут теж маємо червоне клеймо полонне. От така ось красуня. Дуже люблю цю форму саме цих чашечок. Дуже вони зручні. Ця красуня заслуговує особливої уваги. Як бачите, це деколь. Це дуже гарна деколь. Я, чесно кажучи, мало чого знайшла про таку деколь в інтернеті. Це в нас Тернопіль, другий сорт. Цікаво, що значить оця ось закорючечка, бо така сама є на блюдечку. Так, трохи є потертості золота. Ну, слухайте, такою красунею було б гріх не користуватися, правда? Вона зручна і такий досить приємний об'єм філіжаночки. Блюдечко. Так, є трохи чорних цяточок.
Ну, я ж казала, що радянську порцеляну без чорних цяточок знайти дуже важко. Ну, як бачите, тут теж є ця закорючечка під дев'яточкою в колі. Що це значить, я не знаю. Може, хтось мені підкаже, що це таке. Чудова чайна пара і заслуговує своєї уваги. Ця поважна красуня до сервізу чайного золота хризантема. Бачите, які трошки є скольчики, але яка вона чудова. Трохи вже покарябалася фарба на малюночку. Це у нас баранівочка. Мене постійно вражає саме Баранівська порцелянова фабрика, бо в неї стільки різних форм, стільки різних малюнків. Вона настільки різноманітна, що я іноді просто гублюся. Так, знаєте, деякі порцелянові фабрики одразу можна впізнати, бо ну, щось характерне для них. А от Баранівка, ну, може, це тому, що вона найстаріша порцелянова фабрика в Україні, на території України. Але у неї настільки різні форми, що, чесно, я вражена. Чесно, от я просто вражена. Бачите, яке стримане таке блюдечко. Не знаю, чомусь у мене асоціюється ця чайна пара з чоловіками. Не тільки тому, що вона в таких стриманих тонах, але такий і золото, і темне, і квіточка, <laughs> і все в одному. Не знаю. Може, це так мені щось придумалося. Ну, у жінок фантазія своєрідна. Ось така у нас красуня від Баранівської фабрики. Ця чайна пара Полтавського порцелянового заводу. Дуже мені подобається то, що на ній немає нічого золотого, <laughs> не знаю. Але чомусь мені відсутність позолоти є досить привабливою. Такі досить характерні кольори. Може, тому вони характерні для мене, бо я живу не так далеко від Полтавської області. Буквально на іншому березі Дніпра. Така гарнюня. Можливо, я вже її колись і показувала. І отаке блюдечко. І одразу видно, що це от просто на 100% це ручний розпис. Блюдечко ціленьке, чашечка теж. Не бачу я, от трошечки якийсь такий скольчик, може, це емаль. Але воно не заважає використовувати за прямим призначенням. Ну, от така красуня у нас від Полтавського порцелянового заводу.
А ось і чайна пара до сервізу «Аленький цвіточок». Як би його так гарно перекласти українською, <laughs> навіть не знаю, може підкажете. Ну, але це, знаєте, як кажуть, з пісні слів не викинеш. Це в нас Баранівська зі знаком якості. Ну, і ніхто не скаже, що це підробка, бо, ну, слухайте, зараз такого не роблять. Так, трошечки є сход позолоти, бо, ну, вочевидь, користувалися чашечками цими. От. І блюдечко. Ну, і як бачимо, на блюдечку, так, ну, видно трошки, такі темні плями. Від чого вони? Важко сказати, якщо знаєте, підкажіть, бо це, знаєте, таке, якби надбана вада. Можливо, щось не так було з складом покриття цього помаранчевого, але саме на помаранчевому покритті оце отакі темні плями. Не знаю, що, ну і знову ж таки, Баранівка, знак якості, ціленька, гарненька, ну, тільки що темні плямки. Але подивіться, як вона кольорово виглядає. Ну, просто яскрава красуня. Ну і на черзі у нас така горобинка, красуня з горобиною полонської фабрики. Яка гарнюнька. Навіть то, що вона помаранчева, це її не гірше не робить. Гарнюня, правда? Ну і знову ж моя улюблена форма. Класна чашечка. До неї таке звичайне блюдечко. Ну, трошки є сход позолоти. І, ну, таке розмазане. Хоча тут легко помітити, що це саме полонне. Ой, вибачте. О, трохи незручно. Ось така краса. Якщо ви щось чуєте на задньому плані, намагайтеся не звертати уваги, бо це хропе мій кіт. Так. Коли я побачила цю філіжаночку, мені здалося, <laughs> що до неї ручку приклеїли не так, як треба, а навпаки. Бачите, наскільки вона дивна, правда? Дуже гарно. У неї дуже гарний ручний розпис, просто неймовірно гарний. І ви знаєте, вона дуже зручна. От саме через форму цієї ручечки, бачите, яка вона? Наче приклеєна навпаки. Але ж, вона напрочуд зручна.
Так, така гарнюня. І це у нас СФЗ. Синельниковська порцелянова фабрика. Красуня гарненька, ціленька, без жодних вад. І до неї таке блюдечко. Трошечки тут є вже потертость на малюночку. І, скоріш за все, це з одного сервізу, але трошки різні в часі вони були. Як бачите, трошки відрізняється клеймо, тавро, але то той самий сервіз. Досить неординарна філіжаночка з досить цікавою ручечкою. От і добралися ми до наших кобальтових красун. Ви знаєте, я дуже люблю поєднання в порцеляні. Це кольорове поєднання, це біла порцеляна. Ну, знову, да, дуже гучно спить мій котик. <laughs> У мене їх два. Значить так, біла порцеляна, синя фарба і позолота. І, власне, під синьою фарбою може бути як кобальт, але не дуже темний, так і просто синя фарба. <laughs> Дуже мені подобається поєднання в порцеляні білого, синього та золотого. Це чайна пара до сервізу сніжинка. Є потертості, але так вона ціленька. Довбиш, останнє їхнє клеймо. І ось таке блюдечко. Тут теж є трохи потертості, але жодних сколів, жодних тріщин. Подивіться, наскільки біла порцеляна. З такою дуже приємно під чайочок. І остання наша кобальтова красуня, вона з сервізу зеркало або дзеркало, або люстро, ну це вже як кому подобається. Дуже вона гарна і дуже цікаві оці акценти розставлені червоною фарбою, бачите? Це дуже гарно виглядає, тільки що, ну не знаю, як на мене, трошки необережно золото тут в порядку. Є трошки вади виробничі, хоча це перший сорт. І до неї таке блюдечко. Не знаю, добре вам видно чи ні.
І теж Довбиш перший сорт. Єдина вада в кобальтових чайних парах – це те, що на них дуже видно пил. <laughs> Знаєте, на білій порцеляні якось той пил не дуже помітний, навіть зовсім не помітний. А от на кобальтових парах це видно одразу. Так що, як на мене, кобальтові пари тільки для, взагалі кобальтовий посуд для дуже ретельних господарок. Ну, а вишенькою на торті в сьогоднішньому відео будуть такі філіжаночки, які, наприклад, у мене викликають ностальгічні спогади. Як бачите, це аерографія. Ціленькі. Ну, то хто мав в дитинстві щось подібне? Як на мене, майже в кожному садочку такі були, правда? А зараз їх вже не знайдеш. І є ось така трохи інша. Ну, власне, вона така сама, тільки колір. Так. І тут у нас другий сорт, і тут у нас другий сорт, ціна та сама. Але тут колір порцеляни трохи жовтіший, щоб ви побачили. Бачите, одна більш біліша, друга більш жовтіша. І навіть товщина стінок теж різна. Ця більш така товстенька, а ця більш тоненька. А тепер зробимо таку маленьку, дещо зробимо. Ну, так відчувається товщина стінок у філіжанок. Вони інакше звучать.